Доброго ранку. На що потрібно відкрити очі? Тако живеш, живеш собі і не розумієш, що насправді вже давно треба зрозуміти якусь істину. На що ж треба відкрити очі вам? Колесо фортуни. Десь є шанс, який ви просто профукаєте, і ви його не бачите. Тако зранку просинаєшся, боже, знов те саме, мені набридло. А насправді це шанс. І якщо ви зараз знаходитесь десь тут, це означає, що колесо крутиться, у вас все буде колись добре, ви підете наверх. Якщо ви знаходитесь тут, то не плюйте в той колодець, бо треба буде напитися водички. Ви колись знов повернетеся, будете тим шляхом. Якщо хтось з вас, на колоди кармічна карта Justice, справедливість, якщо хтось з вас знаходиться у розпачі і почуває себе погано, то зрозумійте, що просто пройти цей період. Якщо комусь дуже прям добро, не думайте, що так буде завжди, і цінуйте, цінуйте той самий момент. Якщо ви п'єте чай, п'єте каву, йдете на роботу, розмовляєте з вашими рідними, просто кайфуйте саме від цього моменту. Дуже класні такі поради нам сьогодні два старших аркани, і це означає, що справді використайте і змініть своє мислення. Хай вам щастить!